І всім привіт! І ви на каналі SabochonoK. І сьогодні я буду грати в гру Rivals. Це така стрілялка, бойовик, в якому ти граєш по командам і, ну, питаєшся виграти. Ну, я буду старатися грати 2 на 2, але я можу з цим челіком зіграти 1 на 1. Так, я, напевно, зіграю. Він хоче за це, а я проголосую за це. У нас 50 на 50, і що ми вибрали? Деміксер. Ну, добре, будемо підготуватися. Я беру так, отак, отак, отак. Все. Так, через хвилину раунд закінчиться. Якщо ніхто з нас друг друга не вб'є, звичайно. Але, так, я вже прокладав собі шлях сюди. Так, де цей брейнротер? Я його побачив. Так, зніс йому урон. Зніс йому більше урону, чим він мені. На-на-на-на-на-на-на-на. Є, я перший раунд я виграв. Хоч і в нього й набагато більше опыта, але в мене, ну, не так уж і мало, я б так сказав. Так. Я зараз не дуже бачу, де він. Але я знаю, що він десь причаївся. Дуже гарно. Причаївся. Оп, він мені наніс перший урон. Ай, блін, я пропис завалився. Нічого. У нас 1-1. Чого я не люблю такі літаючі карти, бо в них складно грати. Так, зачекую його, поки він вийде. Можу навіть швирнути в цей раз гранату. Так. Так, я майже виграв і другий раунд. Але я в нього не попав, і він може виграти другий, але я не дозволю йому це зробити. Так, це не він. У мене і аптечки нема, в мене нема майже нічого. Так, є! Я виграв цей раунд. Хоча в мене залишалося лише 36 хп. Ну нічого. Так. Їдемо далі. Це ще не кінець. Ну, якщо хто не знає, в Rivals грають до 5 раундів. Це, ну, достатньо велика сума, тому що 5 раундів це 6 хвилин, можна так навіть сказати.
Фух, але якщо ви не будете грати швидше, як я. Хоч у мене і менше опиту, ніж в нього, бачите, у нього 54 зірочки, а в мене 24. Це значить, що у нас 30 зірочок, а різниця. Це значить, що він набагато опитніший за мене, але я його виграю цей раз. Але в нього і набагато краще знарядження, ніж в мене. Ай, блін. Він мене вбив з пістолета, і в нього було 126 хп, ну це достатньо багато. Але я не буду здаватися, я буду пробувати його попасти в нього ще. Можливо, так. Я його захедшотив. Тепер перебігаю сюди і... Так, ще йому промазав трошки. Ага, він ж там уже... Ой-ой-ой, це поганенько. Ну, він впав в бездну. Ну, за це я не люблю ці карти. Бо в них можна дуже... О, ні, це матчпоінт. Це дуже складно буде. Це всі гравці їм додаються більше, ну, трошки більше в них типу опиту. І вони не набагато, але сильніші. На-на-на-на. У мене набагато автомат став більше зносити. О, ні, ні, ні. Я розряжен. Є, все! Я ще й квест виповнив. Є, я виграв. Ще в мене було набагато менше зірочок, ніж в нього. Ще й на пістолеті так гарно я зіграв. Круто. 5 раз виграв і 2 я програв. Набагато гірший результат, як на мене. Ні, вони вже 2 на 2. Ну, блін. Ти куди? Барбоскин, ти куди? Давайте до нас. О, пішли до них. А ні, 120 і 26, давайте краще до нас. Хоча, що мені втрачати? Я до них піду. Ні, раді мені таке не треба. Що в мене 26 буде? Ну, до мене, то я можу ще скористатися нагодою і піти. Пішли, пішли, бистріше. Та ні, в мене п'ятий рейтинг, мені не треба. Ну, можливо, ще хтось захоче, ну давайте. Це за що я не люблю Rivals, тому що треба дуже довго чекати. Ну давайте, хлопці. О, ура, за мною якийсь чувачок. Два, Я, ну, попитаюся його виграти, але, ну, це не точно, що я зможу так. Ну, бо третій рівень буває, ну, дуже гарно грають хлопці та дівчата. Ну, я не знаю, я, звісно, постаратися буду, старатися, дуже старатися буду. Мені треба багато зірочок. А він вообще тут літає поки. Але в мене 12 хп, то ні, ну, нормальний чел. Гарний хлопець, як на мене. Ну, талант в нього в Рівлсі точно є. Добре, я його трошки не бачу, беру свій пістолетик і йду я на вежу. Тут на самому верху карти є вежа, і то не він. А де ж він? Дуже цікаво. Де він? Ага. Он він наш. Зараз. А, я в нього не влучив, я звалився. Дуже шкода. А, він зараз не зрозумів, звідки його. О, ні, він дуже гарно зрозумів, звідки в нього стріляють. На-на-на-на-на-на-на. Є. Ще один. Виповнив квестик. На ще один ключик. Буду старатися виповнювати більше квестиків на ключики. Ну, він ззаду. Він позаду мене. А хто тут? А тут я. Або а також знову в мене 3 хп залишилось. Це, ну, зовсім небагато. Я в катакомбах з'явився. Так, це і він завжди тут з'являвся. Я знаю приблизно, куди лізти. Так, я підіймаюся сюди. І де ж цей хлопчик? Ага, він. Он він. Беру гранатку. Ай-ай, звідки, звідки, звідки? Я не побачив тебе. Вибачай, я тебе недооцінював завжди. Вау! Я зовсім то в нуль граю. Бо, ну, я матчпоінт уже цікаво.
Ну, на жаль, я його виграв в одну калітку, як то кажуть. Ну, так, я не часто кидав гранати, але все ж. Так, я виповнив щось із паса. О, я новий цей. Нову розкраску таку получив. Так, заходжу тепер у зброю. Що я можу? Я можу цей новий накласти. Ну, давайте у мене все туди, напевно. Беру дробовик. Теж накладаю на нього. Ага, це тільки на одну зброю. Рандом поставлю. І на пістолетний, так, він. Бек. Які на нього розкраски є. Також я поставлю рандом. Так, все. Leave. І я йду грати далі. Якщо є один на один навіть, ну я готовий прийняти. А, ну ти. Ладно, давай. Давай тут ось. Я буду грати проти 50 на 50. Арена. Ну добре. Також непогано. Я вибираю все стандартне, дробовик сюди, я думаю, не сильно пасує, але. Так, зразу тактичну гранату так. Він вже зразу зловився. Так, о, у нього також дробовик є. Ну, нормально він розвивається. Навіть що тут гарно. Гарно, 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 файно грає. Файно, файно грає. Нормально. Можна сказати, файно, файно, файно. О, я зразу гранату, не знаю, на що він закидує. Чого? Вибач, якщо ти мене будеш дивитися, я можу не знати, хто ти. Бо зараз частенько я не знаю, на що ставлять, що ти хлопчик, а ставлять в Роблоксі, що ти дівчинка чи навпаки. Ну, не знаю. Странно. Як мене не явище, але воно доволі часто. О, гарно, гарно він грає, файно, реально. У мене 4 хп залишилось. Так, але в ній дробовик, і я це точно тепер знаю. Вона більше на ножах. О, вона гарно слышати, вона гарно слышати. Але я також файно граю достатньо. Так, у неї дробовик, все. Це зрозуміло з цим. Можна сказати, на 100%.
Не наніс їй урону з гранати. Тому отак буде. Ні, вона гарно грає. Я, звичайно, її дурю зараз. Просто щось катаюся так. Але вона достатньо гарно. Я вже навчився снайперити, все, але... Ну, як для 15 рівня, я думаю, я 15 рівня зовсім давно граю. Ну, логічно, але 15 хп мені залишати, ну, дуже гарно. Хоча в мене 15... Ой, це хоча в мене і дробовик, але ну... Гарно, гарно, вона мені вразила. Ай-яй-яй, вона мене з ножа вбила, але, ну, я старався. Матчпойнт знову ж таки, ну вона гарно грає, я вам так кажу. Реально. Талант, ну, геній. Це 100%. Мені зараз треба... Ай! Зрозуміти, де? Не знаю, куди. З дробовика вона мене вбила. А, так ні. В один вбила. Цікаво, цікаво. Ладно, зараз я піду якось в обхід туди. Ну, 2-4. Ну, достойні дуже. Надіюсь, не треба підходити, я йти в обхід. Блін, 3-4. Це я в шоці, вона дуже гарна. Може, це якийсь її друг пересів, дружок. Ну, бо набагато легше було тащити. 4-4. Я у шоці. Це треба дробовик брати.
Як мені гранату так швидко втратила? Ну, ага. Граю. Я трошки не розумію, правда, як вона грає з розміром безконечно. А ні, 100 доларів. Хоча давайте спробуємо. Давайте спробуємо, що ми. О, блін, я хотів з цим хтом більше рейтинг. А до речі, давайте 2 на 2. Хто зі мною 2 на 2? Ну, давайте 2 на 2. Хлопці, дівчата, 2 на 2. 2v2. Окей, 1v1. Ну куди ж ти попер? Ну швидше. Давай, швидше, швидше, швидше. Добре, я все, я сюди. Два, один. Остання секунда, і ти. Будь ласка, проголосуй за це. Якось мені так захотілося. Ну що буду на пістолеті? Дальній виброс так. Так, швиденько треба влізти на гору одразу. Так, перша я вже затащив.
Так. Де він, де він, де він? На, на, на. Ай-яй, промах. Ага, 7, 7, 7, 77. А, ні-ні-ні, фух. В мене 30 хп залишилося. Слава тобі, Господи. Так. Якщо що, бачу його, зразу кидаю гранатку свою. Де ж ти, мій маленький? Де ж ти? Так, швидко, швидко, він десь тут. Так, треба його ще знайти. Угу. Він не тут. Він ось тоді на кришу. Так, немає. Кудись він дівся вже. Але я точно бачив, що я його гранатою попав. А, ось він, ось він, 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 він. Ага. Я його має бути. На-на-на-на-на. Перезарядка, мені це дуже погано. Я лучше зараз зіскочу, піду до нього з дробовиком. Yes. Так тобі треба. 3-0 вже його виграю. Але це ще не результат. Бо я на опиті, як то кажуть. Як вигравав, вигравав, а потім раз і про. Блін, туди гранатку трошки встиг. Ну добре.
Що, він сам звалився? Нічого собі. Ну, це матчпойнт. Боже, я так хвилююсь. Я не знаю чого, але, ну, мені треба це виграти. Я хочу собі вже цю гранатомет. Це, як, ну, на мою думку, це найкрутіша зброя зовсім то в грі. А так, ну, я, звичайно, не знаю. Так, прицілюємось. Він може вийти десь. Ага, він вже тут. Оп, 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 оп. Швидко перепригнув. Він повинен бути десь тут. Але де він? Чувак. А от він. Але він. Ой, раунд draw. Матчпойнт знову. Я так хвилююся, що мої хвилювання не марні. А, раунд 1 так легко? Що, він сам звалився? Нічого собі. Так, ну да, я на дробовике так собі, звісно, граю. Ну, думаю, на цьому я буду закінчувати своє відео, вже нормально так ігор зіграли. Бажаю вам гарного дня і ще раз. Ой, гарного вечора, бо я вечором знімаю. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. І ще раз нагадую, ви були на каналі SabochonoK. Всім до побачення!